Кожного дня пригод, людські пригод, недавані пригод, планів думати, як чуєш нефеки, здавані знаки, людські пригоди, кожного дня пригод, людські пригоди, чути не забані, людські пригоди, як чуєш небезпеку, обережним дивно бути, але віршення видіння, людські пригоди, дня не леня, не далання, не далання, дні поглянь, не завань, людські пригоди. Мені треба йти на комітет. Комітет. Назар. Я хочу піти на комітет.
Я хотів знову піти, але я туди не піду, сама йди.
А, знову я. Чудово. Тож, мене жадібне завдання того, що може напасти нижнього вимірювання, це може бути небезпечним. Що ви рекомендуєте, щоб захиститися від нижнього вимірювання?
Мені така ідея поставити забор. Угу. Під нижнє вимірювання. Вони все вони ж не вміють літати.
Ну, і в деяких є крила. Це погана ідея.
Може, просто зробити платформу ниже, і вони закриються.
От я думаю по-іншому. А? Оу, я тут щось недавно кудись прийшла. Та, я вас не попереджила. Та, і... Що ти тут робиш? Тебе сюди ніхто не кликав. Не кликав. О, та не кликав, а я сюди прийшла, тому що я сама захотіла. Яка ти нагла. Не скажу їй слова, що я нагла. А, та, і ти його ферія така стара. Я це не робила. О, та що? Що ти будеш казати? Що ти брешеш? Ха! Ви всі на жінці брешете. Я ніколи не брехала. Та що того, що тебе вигнали? Це того не означає. О, та, бо то ти ніколи не брехала? А? Брехуха. Ти хочеш сказати, що це я зробила? А хто ще? Як ти відпечатки вимірювання. І багато ще інших вимірювань. Це могли зробити і інші вимірювання, крім мене. А та? Зараз говорили не про ту тему, яка зараз тебе не потрібно затронювати. А, не затронювати. Це зробила ти. Ні. А та, я це не робила.
Вона якась нагла.
Я була погоджуюсь. Нагла. А ти як думаєш, Антична земля? Вона дуже нагла, я би сказала, але... Пішла нафіг! Всюди! Щоб я більше тебе не бачила! Пішли, дурні, тоді я точно з вами не хочу бачитись! І не потрібно.
Закінчила і погодимось.
Все я тільки спортила.